Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російська П П О не може закрити Крим повністю. Відповідно, Зе Ес У можуть вдарити по багатьох цілях, які є важливими для окупантів. Останні вибухи у серпні та вересні це показали. Але що говорити про окупований Крим, безпілотники Кошмар і Москву? Про це розповів військовий експерт Роман Світан. Повністю закрити Росію П П О нереально, навіть якщо перевести всю економіку на виробництво З Р К. Крим, відповідно, загарбники також закрити не зможуть. Тому окупанти сконцентрувалися на захисті критичної інфраструктури. Експерт зазначає, що удар по місту Інкерман міг би суттєво послабити Чорноморський флот Р Ф, адже там зберігаються тисячі тонн палива. Припустимо, давно не добиралися ми до Інкермана. Там, до речі, тисячі тонн палива Чорноморського флоту. Тобто, якщо туди доберемося, там буде такий феєрверк, розповів Світан. Раніше представник головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов повідомив, що окупаційна влада Криму розпочала евакуацію з півострова. Крім того, російські розслідувачі дізналися, що на території Криму призначений маріонетковий очільник півострова Сергій Аксьонов створив так звану П В К «Конвої». Джерела видання повідомили, що позиції новоствореної П В К наразі розташовані у сусідній із Кримом Херсонській області. Що ж підводному флоту Р Ф та і надводному підготуватися, підлодка Дмитро ДОНСКОЙ вже відчула на собі всі, як то кажуть, плюси цієї розробки. Як зазначають джерела, удар по ній нанесли невідомим підводним дроном. Загинула половина екіпажу, а підводка серйозно пошкоджена. Отож, що це може бути? Розробники з України створили унікальний підводний човен, озброєний торпедами та має функцію безпілотника. Компанія Highland Systems створила новий електричний самозарядний підводний човен під назвою «Кронос». Це гібридне судно, що має унікальну конструкцію корпусу з використанням технології стелс, яка дозволяє значно знизити витрати палива, збільшити максимальну швидкість човна та забезпечує відмінну стійкість. Такий підводний човен може активно застосовуватися у бойових місіях, запевняють розробники. Наприклад, за бажанням замовника на човен можна встановити до шести електричних торпед малих розмірів, причому замовник сам може обрати, які торпеди туди встановлювати. Відомо, що наразі компанія веде перемовини про встановлення на підводний човен шести торпед Black Scorpion від компанії Leonardo. На борту цієї субмарини можна розмістити одного капітана-оператора та десять десантників, для яких передбачено комфортне розташування та можливість виходу субмарини під водою. Крім того, у Кроносі також реалізовано режим дистанційного управління на відстані понад двісті п'ятдесят кілометрів по закритих каналах. Під водою такий човен може перевозити три з половиною тонни вантажу. На полі бою підводний човен Кронос стане у пригоді для виконання низки задач від транспортування вантажів у режимі безпілотника до ураження ворога торпедами. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.